Сидить в розбитій крутій машині такий собі юнак-мажор, синок олігарх. Поруч з ним на пасажирському сидінні лежить нежива гола дівчина, як результат аварії, а мажор тужить та ридає прямо біля керма, реально повна істерика. Батько-олігарх пробує хоч якось заспокоїти своє чадо, та й сипе синочкові різні слова обіцяночки одне за одним. Не треба так ридати, синочку, нічого страшного не трапилося. Ти живий, здоровий, це головне, а тачка – це лише дрібничка. Ми тобі п'ять штук машин ще купимо, крутіших, чим ця дуповозка. Тату, ти подивися тільки, що тут в машині коїться, істерить мажор. Синку, дівчина теж невелика біда. Я тобі цілий гарем моделей ще куплю. Ти ж не винен, що так трапилося. Заспокойся, рідненький. Та ти, татку, глянь, блін, що у цієї дівки в роті залишилося. Ого, синку, тоді плач, любий, плач. Біжить собі заєць по лісу, коли зирк, ціла пляшка горіляки на пеньку стоїть, і геть ні в кого навкруги не видно, одна тиша. Ніфуя собі струя, геть безхозне бухло стоїть халявне, але скільки зайцю треба, гепнув пару ковтків, та й мертвий заснув. Бігла собі лісом і лисиця. Коли побачила картинку, думала глюк. Прямо картина маслом. Тут тобі і випивон, тут тобі і закусон. Краса! Лисиця, звісно, теж не далі зайця в п'янці. Ковтків п'ять і трупак. А в лісі життя йде, і вовка тут же проносить нечиста сила поруч. Ох, йоханий бабай, випивон, закусон, та ще й перепихон прямо три в одному. Це ж джекпот в житті. Але ковтки всім зробили свою справу, звалила оковита на сонечку і вовка. Ось і ведмідь спросоння суне лісом навпростець через хащі, аж замерз ведмідяга від чудо-картинки. Тут і возом не об'їдеш. Та ну нафіг, це ж тобі готовий випивон, закусон, чпокодрон, та ще якому й фотоморду спортити для повного щастя. Видудлив косолапий все, що в пляшці було, та й теж скосило, як після дощу. Прокидається бідний заєць з похмелюги перший, все як в аптеці. Дивиться на пусту пляшку, на лисицю, глянув на вовка, на ведмідя перелякану, та й дума про себе, онімівши від такого шухера. Ну, як пляшку бухла знайшов, пам'ятаю. Як бухав, ще пам'ятаю. Але як ще й лисицю відчпокав, і як цим двом звіздюлей навалив, ну хоч убий, не пам'ятаю.
Якось до травматолога прийшла дуже відгамселена та вся в синцях жінка. «Матір Божа!» – вигукнув перелякано лікар. «Це ж де ви так крепко випросили?» Та це, лікарю, все мій чоловік мій хворий на голову. Коли п'янющий додому присуне, то молотить мене ось так кожного разу, причому лупить до нокауту. Дуже вам співчуваю, жіночко. Я зрозумів проблему і маю від цього для вас дуже цілющий та дійсно діючий рецепт. Вам треба терміново приготувати настій звіробою дома. І як тільки ваш п'яниця з'явиться на дверях, ви відразу ж швидко набирайте в рот настою і інтенсивно та якісно починайте полоскати своє горло. Поки ваш мужик не засне, процедуру не переривайте ні на мить. Не минуло й місяця, як до лікаря знову завітала в кабінет ця жіночка. Але вже вся квітуча, без синців та гематом, безмежно щаслива та життєрадісна. Ви прямо маг, лікар. Я не знаю, як вам і дякувати за таке чудо. Тільки чоловік на поріг, я полощу горло, як ви прописали, і все добре, він мене навіть не помічає. Ось бачите, жіночко, мовчання, що завжди золото та бальзам для душі.